Привіт усім! Українська співачка Тіна Кароль звернулася до свого покійного чоловіка Євгена Огіра. 15 червня у подружжя була 16-та річниця сімейного життя. Тому артистка згадала про коханого і написала в інстаграм, що досі не може відпустити чоловіка. Так, я тримаюся, маленький. І буду, як і обіцяла, хоч і важко. Відпустити не можу навіки, наголосила Кароль та опублікувала фото, на якому прикриває своє обличчя рукою. Тіна та Євген таємно одружилися та повінчалися в 2008 році. Чоловік був не лише її коханим, а й продюсером. Згодом у них народився спільний син Веніамін. Їхню пару називали ідеальною, проте щастя зруйнувала новина про тяжку хворобу Євгена. Лікарі діагностували у чоловіка рак шлунку. Огір довгий час боровся з онкологією, проте його життя обірвалося 28 квітня 2013 року. Після смерті коханого співачці приписували романи з багатьома відомими чоловіками, проте офіційно вона не підтверджувала ніяких стосунків. До слова, зараз її сину Веніаміну 15 років. Він навчається у Великій Британії в престижному навчальному закладі. Артистка бачиться з ним рідко, зазвичай тільки на канікулах. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся, це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.